Відсьогодні у домівках рівнян може з'явитися гаряча вода. Підприємство «Рівнетеплоенерго» розпочинає подачу гарячої води споживачам. Це стало можливим завдяки переходу деяких котелень на альтернативне паливо. У відомстві повідомили, в більшості районів міста гаряча вода подаватиметься за графіком, але у деяких районах вона буде цілодобово. Також у Рівнетеплоенерго просять голів О С Б Б та управлінські компанії провести підготовку до прийому гарячої води у житлових будинках.
Так як стабілізувалося електропостачання, якщо воно буде так і далі продовжуватися, а також завдяки тому, що ми свого часу ввели в експлуатацію ряд котелень на альтернативному паливі, зараз ми маємо можливість подавати гарячу воду. Подача гарячої води розпочнеться вже сьогодні. Можливо, знадобиться декілька днів для того, щоб відлагодити і гідравлічно налаштувати систему. Також потрібна і співпраця голів О С Б В, управлінських компаній, щоб будинки були готові до прийому гарячої води.